Контрольно-вимірювальні прилади та інформаційні системи призначені для контролю за режимом руху і технічним станом транспортного засобу, а також за виникненням аварійних режимів у системах та передачі інформації водію про стан і режими роботи механізмів, систем і агрегатів машини. Контрольно-вимірювальні прилади за способом відображення інформації, яку вони дають водієві, поділяють на покажчики і сигналізатори. Покажчики мають шкалу і стрілку, щоб оцінити вимірювальну величину. Водій повинен на якийсь час відвернути свою увагу від спостереження за рухом, подивитися на шкалу приладу й усвідомити його покази. Сигналізатори реагують на одне мінімально чи максимально допустиме значення вимірювального параметра й інформують про це світловим, іноді звуковим сигналом. Сигналізатор менше відволікає увагу водія від процесу керування, однак має меншу інформативність. До автотракторних приладів, ураховуючи умови їх роботи, на транспортному засобі ставляються жорсткі вимоги. Прилади повинні витримувати вібраційні та ударні навантаження, працювати при температурі навколишнього середовища від мінус 45 градусів до плюс 80, не збільшувати похибки при зміні напруги живлення в мережах при номінальній 12 вольт. За будовою автомобільні прилади поділяються на електричні й механічні. Електричні прилади живляться від електричної мережі. Механічні дають покази, використовуючи енергію вимірювального середовища, наприклад, манометри для вимірювання тиску в системі мащення. Перевагою електричних приладів є простота передачі сигналу з місця контролю до місця спостереження. Розміщення приладів на транспортному засобі має бути підпорядковане рекомендаціям інженерної психології і відповідати естетичному оформленню кузова, кабіни. Прилади і сигналізатори не повинні віддзеркалюватися на вітровому склі і не мати відображень від стекол приладів. Контрольно-вимірювальні прилади не повинні створювати перешкод засобам зв'язку, радіо й телебачення, встановленим у транспортному засобі.
За призначенням усі контрольно-вимірювальні прилади поділяють на такі групи: вимірювання температури, покажчики температури, вимірювання тиску, покажчики тиску, вимірювання рівня палива, покажчики рівня палива, контрольно-зарядного режиму акумуляторної батареї, покажчики струму і напругу, вимірювання швидкості транспортного засобу і пройденого шляху, спідометри, вимірювання частоти обертання, тахометри, вибору економічного витрачання палива, економетри, непреривного вимірювання і реєстрації швидкості руху, пройденого шляху і витрати палива, тахографи. Основне призначення приладів вимірювання температури, термометрів і сигналізаторів – контроль теплового режиму роботи двигуна. У двигунів рідинного охолодження це здійснюється контролем температури охолоджуючої рідини, а у двигунів повітряного охолодження контролюється температура масла. При необхідності проводиться контроль температурного режиму інших агрегатів транспортного засобу, гідротрансмісій, акумуляторної батареї, гідравлічної системи. Термометри й сигналізатори температури, що застосовують на транспортних засобах, є електричними приладами. Вони мають датчик і покажчик, електрично пов'язані між собою і включені в загальну схему електроустаткування. Прилади, що слугують для вимірювання тиску у транспортних засобах, називають манометрами. Манометри можуть виконувати різні функції: показувати рівень тиску масла в гідросистемі, рівень повітря в пневматичній системі, рівень тиску в пневматичній системі, а також тиск масла в системі змащення двигуна. Також механізми обладнані сигналізаторами. Сигналізатор аварійного тиску масла, що складається з датчиків і сигнальної лампи, що служить для включення сигнальної лампи на приладовій панелі при зниженні тиску масла в системі змащення двигуна нижче допустимого. Для вантажних автомобілів, тракторів, екскаваторів, сільгосптехніки і спецтехніки застосовуються спеціальні датчики контролю палива. Вони дозволяють контролювати реальний обсяг витрати палива. Принципово існують два типи датчиків. Датчики рівня палива для установки в паливний бак і транспортного засобу, Датчик витрати палива з монтажем в паливну систему перед входом на двигун. Кожен з них має переваги й недоліки. Датчик рівня палива або паливна лінійка ставиться в бак і дозволяє контролювати заправки, зливи, витрати палива і залишки в будь-який час. Якщо на автомобілі або тракторі використовується два бака, потрібно встановлювати датчик рівня в кожен бак окремо. А також, якщо бак має неправильну геометричну форму, поглиблення, сходи, то можливо буде потрібна установка другого датчика рівня палива в залежності від висоти паливного баку. Датчики витрати палива або витратоміри встановлюються після фільтра тонкого очищення перед паливним насосом. Вони підбираються більш складно. В залежності від продуктивності насоса вибирається датчик з потрібною пропускною здатністю палива, а також важливо розуміти тип паливної системи з паливним насосом, насос-форсункою або Common Rail. Сучасні паливні системи мають насос форсунки або Common Rail. Для них потрібно застосовувати тільки двокамерні датчики витрати палива. Двокамерні витратоміри дозволяють враховувати подачу і обробку без зміни схеми паливної системи, але мають більш високу вартість, ніж однокамерні. Витратоміри з однією камерою використовуються в паливних системах типу паливного насосу високого тиску з зміною точки скидання через клапан обратки знову на подачу, тобто обратка в бак більше не буде повертатись. В кабіну водія виведений сигналізатор заряду батареї. Якщо рівень заряду батареї недостатній, він буде світитися червоним кольором. Іконка у виді акумулятора. Також існують види індикаторів автомобільних батарей. Найчастіше це вбудовані, які показують стан акумуляторної батареї, розташований безпосередньо на корпусі акумуляторної батареї. Індикатори зарядки акумулятора, що випускаються сторонніми виробниками, мають шкалу допустимих і заборонених для початку запуску значень напруги АКБ. Рівень заряду виражений у відсотках від повної його значення. Тахометр – це прилад, який встановлюють на автомобілях або тракторах з метою вимірювання частоти обертання колінчастого вала двигуна обертами за хвилину. Він показує частоту обертання двигуна і необхідний, щоб водій не перевищував максимально допустимі обороти двигуна.
В якості одиниці вимірювання використовуються оберти за хвилину. На сьогоднішній день є два види тахометрів, які розрізняються по конструкції і принципу дії. Аналоговий прилад включає в себе магнітну катушку, елементи для зчитування інформації з колінчастого вала і індикатор, встановлений на приладовій панелі. Більш сучасний цифровий тахометр являє собою складну конструкцію з процесора, оптрона, мікросхем і спеціальної радіокристалічної панелі, на якій виводяться отримані дані. Спідометр – це вимірювальний прилад, який можна побачити на передній панелі будь-якого транспортного засобу. Він виконує кілька функцій. Головна – визначає миттєву швидкість руху, другорядна є окрасою салону. Тахограф – це пристрій, який реєструє всі дії при водінні конкретного транспортного засобу, включаючи час водіння, швидкість і відстань. Його призначення – забезпечити дотримання всіма водіями та роботодавцями законів про години роботи. Якщо вантажний автомобіль, яким керуєте, підпадає під правила Євросоюзу, ви повинні використовувати тахограф. Згідно з українським законодавством, з метою безпеки тахографами мають бути обладнані транспортні засоби масою понад 3,5 тонни і автобуси з числом пасажирських місць понад 8.